Доброго дня! Рада вітати усіх глядачів телеканалу «Київ». В ефірі, як завжди, у цей час програма «У центрі уваги». І протягом півгодини говоритимемо про важливе. Сьогодні минув рік з моменту, як Україна почала жити за новим кримінально-процесуальним кодексом. Але й досі не вщухають абсолютно протилежні коментарі з приводу доцільності його прийняття. І, на жаль, об'єктивні аналітичні висновки часто губляться у політизованих суперечках, під час котрих забувається головне. Цей кримінально-процесуальний кодекс схвалений усіма європейськими інституціями як набагато більш демократичний у порівнянні з минулим. І саме новий КПК надав абсолютно кожній людині право і цілком ймовірну можливість отримати безоплатну правову допомогу. Таким чином, вже майже рік фраза «Ви маєте право на адвоката» мала звучати як альтернатива між власним представником та безкоштовним, запропонованим державою. Що ж ми маємо на практиці? Чи можуть затримані розраховувати, що протягом години до них прибуде офіційний захисник? Чи навчилися правоохоронні органи користуватися новим кодексом? Підсумки, робота над помилками, наболілі питання і невирішені проблеми обговорюємо з гостями нашої студії. Вітайте! У центрі уваги сьогодні Андрій Вишневський, директор Координаційного центру з надання правової допомоги Міністерства юстиції України. Пане Андрію, вітаю вас.
Доброго дня.
В'ячеслав Дробот, начальник управління нагляду за додержанням законів у кримінальному провадженні прокуратури міста Києва. Пане В'ячеславе, та Олександр Мірошник, адвокат. Панове, вітаю вас в нашій студії. Дякую за те, що знайшли час для нашої розмови. А для тих, хто хоче поставити власне запитання нашим гостям, я нагадаю номер телефону прямого ефіру 223 09 71. Отже, усіх запрошую до нашої розмови приєднуватися. Що ж, панове, країна рік живе за новим КПК, власне кажучи. Що ми маємо у підсумку? Наскільки змінилося ваше життя? Наскільки воно змінилося у тих, хто має проблеми з кримінальним кодексом? Власне кажучи, з кожного короткий висновок, що сталося за рік. Пане Андрій.
Ну, оскільки першим надано слово, я тоді почну з загальних речей. Новий КПК слід розглядати в контексті ширшому реформи системи кримінальної юстиції, ініційованої главою держави. Паралельно фактично розроблявся проект нового кримінального процесуального кодексу, проект закону про адвокатуру і адвокатську діяльність. Трошки раніше за них був прийнятий закон про безоплатну правову допомогу. І зараз всі ми очікуємо прийняття нового закону про прокуратуру, який був внесений главою держави і прийнятий парламентом в першому читанні. Безумовно, КПК, мабуть, є наріжним серед цих актів. І це серйозний крок вперед, який відкрив нові можливості і для сторони захисту. Я, мабуть, з моїм колегою Олександром будемо з цієї точки зору говорити далі.
Про це ще поговоримо, так? Угу.
І, думаю, мої колеги зможуть також поділитися своїми враженнями.
Пане В'ячеславе, що змінилося в роботі органів прокуратури?
Ну, я можу привітати країну з новим КПК, який вже рік працює. Для органів прокуратури це дуже важлива реформа, яку від нас і вимагають і європейська спільнота. Я хотів би відмітити, що органи прокуратури достойно переживають цю реформу, вживають в життя нові інституції, які передбачені новим КПК. Всі ці інституції працюють належно, належно працює єдиний реєстр досудових розслідувань. Всі ми вчимося, це реформа. Тому я ще раз повторюю, що вітаю нашу державу з тим, що це свято якби для нас перше і важливе, і його позитивні результати, вони мають місце, і я доповів вам про це, тому готовий до співбесіди.
Для вас це свято. Пане Олександре, вам слово. Що змінилося у вашому житті? Чи полегшило вам, як адвокату?
Багато чого. Так, дякую за запитання. Це дуже важливий крок. Це дуже важливий крок, зокрема, до інтеграції нашої правової системи і нашої кримінальної юстиції в загальноєвропейське кримінальне право та процес. І я дуже вдячний тим розробникам цього законопроекту, які розробляли новий КПК і зробили кроки для його прийняття. Це дуже важливо.
Угу.
Нас, я маю на увазі адвокатуру і прокуратуру, порівняли в процесі.
Угу. Ви опинилися у рівних умовах.
Ми опинилися цілком вірно в рівних умовах, і нам це дало змогу більш чітко відстоювати свою позицію.
Зрозуміло, є вже у нас дзвіночок від глядача. Доброго дня, ми вас слухаємо.
Добрый день.
Вітаємо.
Можно спросить, насколько сейчас часто применяется домашний арест и вот электронный браслет в связи с этим? И было ли проведено расследование по поводу того, как ушел из-под этого ареста, ну, известный наш декан?
Зрозуміло, дякую вам за запитання. Отже, міра запобіжного заходу така, як домашній арешт. Наскільки часто вона у нас стала з'являтися врешті-решт?
Ну, це питання, мабуть, я відповім, тому що цю статистику ведемо ми, оскільки єдиний реєстр судових розслідувань все-таки утримувачем є Генеральна прокуратура України.
Угу.
У місті Києві домашній арешт застосовано 347 разів за 10 місяців цього року. Щодо стосується електронних браслетів, це технічні можливості, які вживаються вже і в місті Києві такі електронні браслети є і використовуються. Тому цей запобіжний захід застосовано десь приблизно в 30% запобіжних заходів, які взагалі застосовувалися в місті Києві.
30%, так?
Так, приблизно це 30, якщо точніше 34%.
Це велика цифра.
Це говорить про те, що цей новий інститут працює, і суди йдуть на це, і І застосовують цей запобіжний захід. Це як альтернатива тому, що людей не поміщають в СІЗО. Завдяки цьому вдвічі зменшилась кількість утриманих в СІЗО, набагато покращення в цьому напрямку. А що стосується останнього питання, про, ну, оскільки я представляю прокуратуру міста, то мені, да.
Втричі зменшилася кількість утриманих в СІЗО, чи на три, а вдвічі?
Вдвічі вдвічі зменшилась, так.
Тобто 30% – це домашній арешт, а ще 20% – це застава?
Так. Там застосовується застава, тримання під варту застосовано у 800 випадків, що вдвічі менше, ніж у минулому році.
Грошова застава? Зрозуміло, щодо відомого на всю країну випадку, або сумного, я не знаю, або трагічного, або комічного, згадала наша глядачка про ректора податкової академії Петра Мельника. Чи проводилося все ж таки розслідування цього випадку? Що там було не так, якщо є вже такі дані?
Ну, я хотів би, шановні глядачі, сказати, що цей випадок стався в прокуратурі Київській, ну, на території Київської області, тому прокуратура Київської області займалася розслідуванням. Звичайно, що цей факт, наскільки мені відомо, так.
Ну, але ж ви все ж таки робили роботу, власне кажучи, над помилками. Що там не спрацювало і як тепер застосовуються ці браслети?
Так, ну, що саме там спрацювало, там відповідають фахівці, юристи, які працюють над цим питанням, і суд, наскільки я знаю, там проводиться. Але ці питання, ці недоліки, звичайно, вони аналізуються у всій правоохоронній системі, і прокуратурі, зокрема. І таких випадків на майбутнє, щоб їх не було, робляться висновки і заходи вживаються.
А вони були? Хтось збігав з-під домашнього арешту або з-під грошової застави?
Ні, в місті Києві таких фактів немає, ні з домашнього арешту таких фактів.
Пане Андрію, можливо, вам це відомо? Ви координуєте адвокатську інформацію?
Ні, у мене такої інформації немає. Загалом я міг би просто додати до слів мого колеги, що дійсно значно зменшилася кількість і людей, які сьогодні перебувають в СІЗО, і подань з боку органів прокуратури стосовно обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Наскільки мені відомо, на першому місці це особисті зобов'язання, особиста порука, потім застава, потім домашній арешт. Тому, ну, от те, що я міг би додати, власне.
Ну, принаймні, сумних інцидентів, які були відомі на всю країну, більше не було.
Ні, таких даних у нас немає.
Зрозуміло. Ось, власне, домашній арешт або застава, або взяття на поруку – це практично напряму залежить, скоріше за все, від адвокатської роботи. Правильно? Ну, тобто, це ваша якраз парафія. Право на безоплатну правову допомогу у кримінальному провадженні мають усі, починаючи з 1 січня 2013 року. От результати застосування цього права, скільки людей скористалися саме послугами вашого центру надання правової допомоги і наскільки воно було все ж таки результативним?
Ну, я уточню, з вашого дозволу, Наталю, право на безоплатну правову допомогу з 1 січня мають всі затримані за підозрою вчиненні кримінального правопорушення або особи, по відношенню до яких адміністративний арешт застосовано, і також особи, які не можуть оплатити Власним коштом послуги адвоката, тоді, якщо вони заявляють клопотання слідчому прокурору, слідчому судді або суду, тоді за їх рішенням Центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги має обов'язок призначити адвоката і оплатити його послуги коштом держави. З початку року понад 20 тисяч затриманих осіб скористалися послугами безоплатного адвоката, або точніше сказати, послугами адвоката за рахунок держави, і понад 40 тисяч кримінальних проваджень, в яких було залучено адвоката за призначенням, захисника за призначенням.
Скільки це відсотків з усіх затриманих, із усіх кримінальних проваджень? Є такі цифри?
Ну, я цією статистикою не володію зараз, оскільки, наскільки мені відомо, то статистики узагальненої по затриманих на сьогоднішній день немає. Або мій колега мене поправить, якщо я помиляюся.
Ну, 20 тисяч і 40 тисяч – це значні принаймні цифри. Є ще один дзвіночок від глядача. Доброго дня, ми вас слухаємо.
Здравствуйте.
Вітаємо.
А у меня вопрос. Вот касательно оправдательных приговоров. Их количество увеличится относительно вот действия нового КПК?
Дякуємо за запитання. До речі, це було однією з мотивацій, знову ж таки, влади, коли приймали новий КПК, що нібито скоротиться кількість, точніше, збільшиться кількість виправдовувальних вироків. Є такі дані, знову ж таки, чи ні?
Ну, я відповім на це запитання. На даний час у місті Києві вже є три виправдовувальних вироки, які набрали законної сили стосовно чотирьох осіб. Ще є факти винесення виправдувальних вироків в судах. Останнім Шевченківським судом було виправдано дві особи, але ці вироки оскаржуються прокуратурою. На даний час вони не набрали законної сили. Порівняно з минулим роком статистика приблизно така ж сама, якщо враховувати вже ті вироки, які набрали законної сили. Будемо чекати, що, як покаже далі практика. Ми вивчаємо практику і суду, і суд, ви знаєте, теж ж реформовано. І будемо так.
Ну, принаймні, ви вразили мене цифрою, що вдвічі скоротилася кількість утриманих в СІЗО. Чесно, я такого не чекала.
Так.
Чесно, чесно, чесно вам кажу. Давайте ще раз зупинимося все ж таки на питанні, хто має право на безкоштовного адвоката. Ось по категоріях, щоб всім нашим глядачам було це зрозуміло, що робити, хто має викликати цього адвоката, коли він має прибути, куди телефонувати врешті-решт. Це має робити міліція, або сам затриманий, або родичі затриманого.
Ну, перше і з нашої точки зору найбільш серйозне таке нововведення Кримінального процесуального кодексу – це надання захисту, можливості захисту за рахунок держави на ранніх стадіях, тобто безпосередньо затриманим особам. І тут я підкреслю, кожна затримана особа, незалежно від її матеріального статусу, вона має право скористатися послугами адвоката за рахунок держави. Система побудована таким чином, що, в принципі, підозрюваній особі не потрібно жодних активних дій вчиняти.
для того, щоб отримати доступ до безоплатної правової допомоги. Службова особа, яка здійснила затримання, зобов'язана згідно вимог Кримінального процесуального кодексу негайно поінформувати про цей факт центр, і тоді центр протягом 2 годин з моменту 2 годин.
2 годин, не години, а 2 години.
Є одна година у чергового центру на те, щоб визначити адвоката і надати йому повноваження. І після цього є ще одна година адвоката для того, щоб прибути до затриманої особи. На практиці цей час менший. Тобто на практиці, як правило, година. Дійсно година, хоча є і певний запас. На жаль, правоохоронні органи далеко не у 100% випадків виконують цю пряму норму Кримінального процесуального кодексу і інформують про затримання, або останнім часом намітилася така тривожна трохи тенденція так званих прихованих затримань, коли особу фактично затримують, але не складають протокол про затримання, а, наприклад, реєструють її в журналах відвідувачів в районному відділі міліції.
Угу.
Тут, звичайно,
Тобто ось ці зобов'язання самі міліціонери не виконують, правильно? Тобто вони не виконують закон.
не виконують повною мірою. Я не можу сказати, що вони не виконують.
Угу.
В більшості випадків, безумовно, вони виконують, але я сказав не 100%. Для того, щоб запобігати таким випадкам, ми нещодавно запровадили механізм можливості прямого звернення затриманої особи або її близьких осіб, родичів за телефоном єдиної лінії цілодобової системи безоплатної правової допомоги. Це 0800 213 103, безкоштовно з стаціонарних номерів телефонів.
Безкоштовний телефон.
І у випадку такого звернення ми перевіряємо інформацію, якщо вона підтверджується, то направляємо адвоката. До речі, зараз в законопроекті про прокуратуру
Але не завжди є можливість у затриманого здійснити цей дзвінок, власне кажучи.
у затриманого не завжди можливість.
Тому що зазвичай правоохоронці, щоб приховати це затримання, вони вилучають і мобільний телефон.
Ну, але є знову ж таки близькі родичі, друзі.
Угу.
В принципі, коли буде прийнятий закон про прокуратуру, ним вносяться зміни також в закон про безоплатну правову допомогу, і там передбачено уже навіть відсутність необхідності перевіряти цю інформацію. Тобто, якщо надійшла інформація про таке затримання, центр уже буде повноваження одразу призначати захисника.
Пане В'ячеславе, ось ми торкнулися болючого питання того, що деякі правоохоронці в деяких відсотках випадків вони приховують затримання, вони не телефонують до координаційного центру. Власне кажучи, ви стежите за порядком. Що скажете щодо ситуації такої у Києві?
Ну, тут важливо відмітити той факт, що новий КПК змінив трішечки процедуру затримання і сам момент затримання. По старому КПК моментом затримання було сам факт складання відповідного протоколу. Зараз новий КПК встановив, що моментом затримання є тоді, коли фактично особу затримали.
Чи на дворі, чи в кабінеті, чи безпосередньо при здійсненні кримінального правопорушення. Звичайно, факти порушень в діях правоохоронців, можливо, є. Пан Андрій, мабуть, володіє статистикою по всій країні. В місті Києві, якщо такі факти зустрічалися, то, звичайно, було прокурорське реагування на таке. Але сміло можна сказати, що ця норма КПК, вона працює, що стосується порядку затримання осіб. Правоохоронці цьому вчаться. Це реформа, хтось вчиться, воно, звичайно, десь то міняється і менталітет людей, людський фактор не треба забувати. Тому сміло можна сказати, що в ручному режимі ми змінюємо і розуміння правоохоронців до відношення і до затриманого, і до адвоката, і до затриманого.
Але в цілому все ж таки позитив він є, і він більш ніж принаймні в 90%. Хоча б так?
Ну, оскільки ми говоримо про Київ, то для справедливості я скажу, що Київ, якраз місто Київ в лідерах з точки зору інформування про факти затримань. Тобто тут, я думаю, що випадків не так багато неінформування або невчасного інформування.
А хто в лідерах, так би мовити, в лапках?
Донецька область, так.
Донецька область. Зрозуміло. Є дзвіночок від глядача. Доброго дня, слухаємо вас.
Доброго дня. А не підкажете, в чому полягає процесуальне керівництво і як воно наразі позначається на ході розслідування, які проводять правоохоронні органи, зокрема міліція?
Вітаємо.
Дякую за відповідь.
Дякуємо вам. Дякуємо вам за запитання, але відповідь почуєте після невеликої перерви. Шановні панове, продовжимо після реклами. Залишайтеся на каналі Київ, шановні глядачі. Через кілька хвилин повернемося. Дякую, що залишаєтеся на каналі Київ. Для тих, хто тільки-но до нас доєднався, сьогодні у центрі нашої уваги перша річниця нового кримінально-процесуального кодексу. Як в Україні реалізується право на безоплатну правову допомогу в кримінальному провадженні? І чи можна, враховуючи відсутність грошової мотивації, сподіватися на її якість? Чи зросла кількість виправдовувальних вироків і чи поменшало в'язнів у стінах слідчих ізоляторів? Телефонуйте нам у прямий ефір 223 09 71. На ваші запитання відповідатимуть Андрій Вишневський, директор Координаційного центру з надання правової допомоги Міністерства юстиції України, В'ячеслав Дробот, начальник управління нагляду за додержанням законів у кримінальному провадженні прокуратури міста Києва, та Олександр Мірошник, адвокат. Пане В'ячеславе, було запитання від нашої глядачки щодо процесуального керівництва, в чому воно полягає. Будь ласка, ваша відповідь. Я так розумію, що запитання саме до вас.
Так, це питання до мене. Для того, щоб більш правильно і точно відповісти на це запитання, необхідно привести трохи статистики. В 2013 році вже зареєстровано понад 170 тисяч заяв і повідомлень про вчинення кримінальних правопорушень. Новий КПК В минуле ввів такі стадії процесу, як дослідча перевірка, стадії порушення кримінальної справи. І при надходженні заяв повідомлень до правоохоронних органів вже безпосередньо розпочинається досудове розслідування. І ось по кожному по такій заяві повідомленні, коли вноситься в реєстр відомості про вчинення кримінального правопорушення, підлягає призначенню процесуальний керівник.
Угу.
І в кожному цьому провадженні є прокурор. От в собі вдуматися, що колектив столичної прокуратури забезпечує процесуальне керівництво у такій величезній кількості заяв і повідомлень, таких кримінальних провадженнях.
Тобто ви маєте на увазі, що роботи додалося набагато більше, ні?
Ні. Мова йде про те, що увійшла в минуле, як я кажу, стадія проведення дослідчих перевірок, які забезпечувала проведення оперативні підрозділи правоохоронних органів, податкової міліції, органів внутрішніх справ, Служби безпеки.
Угу. Угу.
Зараз розпочинається досудове розслідування. Ці ж органи і розпочинається досудове розслідування, і слідчі проводять вже конкретні слідчі дії по заяві.
Власне, що це дає нашим глядачам, що це дає українцям, що це дає киянам? Це більш кращим стало слідство, там, що це дає?
Це більш краще, це покращило можливості громадян захистити свої права, які вони вважають порушеними.
Угу. Ага.
Оскільки вже з стадії введення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань вже проводяться конкретні слідчі дії, розшукові дії, можливість є проведення експертиз конкретних, негласних слідчих дій.
І є процесуальний керівник, власне кажучи, який за всім цим наглядає.
Так, і цим процесом керує, звичайно, прокурор.
Угу.
Прокурор приймає участь у всіх стадіях досудового розслідування та підтримання державного обвинувачення. В чому і новела цього КПК, незмінність прокурора. Прокурор приймає участь від розпочатку досудового розслідування до винесення і набрання законної сили обвинувального вироку стосовно винної особи.
Зрозуміло, так само, як і адвокат, правильно?
Так.
Хотів би додати.
Є хвилиночку питання від глядача. Доброго дня, ви в ефірі, ми вас слухаємо.
Добрый вечер. А вопрос такой у меня.
Вітаємо.
Скажите, вот соглашение примирения, оно освобождает от уголовной ответственности? И второй вопрос, можно ли его подписать до суда, до решения, до начала судебного разбирательства?
Дякуємо вам за запитання. Дуже цікаве запитання. До речі, хто відповідатиме?
Ну, можу я відповісти.
Давайте, пане Олександре.
Справа в тому, що така процедура, як примирення з потерпілим, вона допускається не завжди. Наприклад, якщо особу підозрюють в скоєнні особливо тяжкого злочину, то це виключає, звичайно, примирення між потерпілим і підозрюваним або ж підсудним.
Угу.
Таким чином, це не завжди можливо. Крім того, я б хотів зазначити ще, що Примирення з потерпілим, да, це, наприклад, вбивство.
Особливо тяжкий злочин – це вбивство, наприклад, правильно? А якщо це ДТП, наприклад? Є можливість підписання такої угоди?
Да, оскільки там є потерпілий і не будь-яке ДТП – це особливо тяжкий злочин, а точніше, це в основному не тяжкий злочин.
Не тяжкий злочин.
Да.
Угу.
Ну, і якщо смерть, наприклад, настала, то іноді трапляються такі ситуації, коли потерпілі самі просять не застосовувати до підсудного вищу міру покарання, яка передбачена санкцією статті.
Угу. Угу, угу.
Ну, або просять не застосовувати до підсудного санкцію, яка пов'язана з позбавленням волі.
Зрозуміло. Тобто це залежить, власне кажучи, від злочину і, знову ж таки, від, мабуть, роботи адвоката.
Да. Да. Але це не завжди, точніше, взагалі це не означає для підсудного не притягнення його до відповідальності кримінальної. Він в будь-якому разі буде до кримінальної відповідальності притягнутий, якщо він укладе угоду з потерпілим про примирення, то його чекає вирок і не виправдувальний вирок, бо він визнає свою вину.
Угу. Угу. Зрозуміло. Тобто до суду можна підписувати, але суд все одно станеться, тому що в цій угоді він визнає, власне кажучи, свою вину.
Обов'язково. Обов'язково.
Вирок чекає, але вирок може бути пом'якшеним якимось.
Звичайно.
Наприклад, умовним, або там відбутися штрафом, або компенсацією моральної шкоди, там, матеріальних збитків. Правильно я вас розумію?
Да, але це не це я хотів би застерегти глядачів, що угода про примирення не завжди означає пом'якшення покарання.
Угу. Знову ж таки, не завжди, в залежності від злочину.
Не завжди. Да.
Давайте трохи поговоримо все ж таки про вашу роботу. Ось яке зараз навантаження на кожного адвоката, який співпрацює, власне, з Координаційним центром з надання правової допомоги? Скільки справ одночасно ви ведете?
Я хотів би. Ну, в мене зараз в провадженні більше 20 справ, які я веду.
В середньому, чи вистачає адвокатам сил, часу займатися кожною справою, займатися нею ретельно, враховуючи те, що вони, ну, власне, у них є зарплата і все. Тобто вони від затриманих осіб або осіб, які перебувають під слідством, вони нічого не отримують. Правильно, пане Андрію?
Ну, давайте я спробую відповісти на це запитання.
Угу.
Система молода, вона працює менше року, і оскільки у нас система передбачає, скажімо, достатньо ліберальні умови для роботи адвокатів, тобто кожен адвокат, він сам визначає, до якої міри він буде залучений до роботи системи безоплатної правової допомоги, і ця робота не передбачає того, що йому забороняється паралельно працювати зі своїми приватними клієнтами.
Ясно, що коли ми починали з нуля, ми не могли передбачати, хто з адвокатів яке навантаження на себе візьме. Тому контракти були укладені, насправді, як сьогодні вже виявляється, з більшою значною кількістю адвокатів, ніж та, яка потрібна. Наскільки я знаю, на сьогоднішній день в Києві активно працює 50-60 адвокатів. Вони справляються зі своєю роботою, і робота протягом 10 місяців дозволила нам, хоч ми і поки що не маємо затверджених стандартів якості надання безоплатної правової допомоги, але зрозуміти, хто з адвокатів працює якісно і дає ті результати, які очікуються від них, а з ким краще нам, ну, не продовжувати співпрацю, я так скажу. Але я маю сказати, що адвокатів достатньо, ми провели вже 4 конкурси з відбору адвокатів, тому навіть серед адвокатів вже намітилася здорова конкуренція, це безумовно позитивно, оскільки це сприяє підвищенню якості надання безоплатної правової допомоги.
Є дзвіночок у нас від глядача. Доброго дня, слухаємо вас.
Добрий день.
Вітаємо.
У мене такий вопрос. Я дзвоню із Одеської області. Можна?
Вітаємо, звісно, можна.
Можна, так? Значить так, у мене один год викосили семочки в шахраї 180 гектар, а на другий год 120 гектарів пшениці і ячменя 60. І я не можу вже несколько год нічого зробити. Підскажіть, як правильно рішити цей вопрос. Я больний зараз.
Дякуємо, дякуємо вам за запитання. Ви, будь ласка, залиште нашому, передзвоніть ще раз, залиште нашому гостьовому редактору свій телефон контактний. Що можете порадити, власне, як юристи в даному питанні?
Ну, перше, це, мабуть, потрібно подати заяву про злочин для того, щоб вона була зареєстрована і уповноважені органи, в даному разі це, очевидно, органи внутрішніх справ, могли почати досудове розслідування.
Тобто подати заяву про злочин, щоб було досудове розслідування. Якщо ж була така заява, ось людина не сказала, можливо, вона і була, а на неї не відреагували належним чином. Що ви можете порадити?
Ну, існує певна процедура. Пан Андрій правильно каже, що необхідно звернутися з відповідною заявою до правоохоронного органу або до прокурора району, де вчинено злочин, оскільки КПК передбачає, що розслідування злочину відбувається на території вчинення цього злочину. У разі незгоди з прийнятим рішенням на територіальним правоохоронними органами можливо оскаржити це рішення в вищестоящу прокуратуру чи безпосередньо до суду. Зараз новий КПК ввів таку, це також новела КПК, такий новий інститут, як слідчого судді, куди можна оскаржувати дії як слідчого, так і прокурора на стадії досудового розслідування. І якщо потерпілий не згодний з прийнятим рішенням, яке працівник міліції чи прокурор прийняв, дії правоохоронців оскаржуються безпосередньо слідчому судді.
Зрозуміло, людина хвора, можливо, є якийсь телефон, якась гаряча лінія, де можуть, принаймні, ну, дистанційно надати допомогу якусь консультативну.
Є такий номер телефону, чарівник?
Ну, звичайно, наскільки я зрозумів, це ну, територія Одеської області. На будь-якому сайті, в інтернеті можливо знайти телефон, да, знайти телефон відповідної прокуратури регіону.
На сайті Мін'юсту, до речі, купа телефонів різних. Зрозуміло.
І
Шановні панове, на жаль, як завжди, часу нам не вистачило, тому дякую вам сьогодні за розмову. Сподіваюся, до наступної зустрічі. Дякую ще раз.
Спасибо.
А нам залишається сподіватися, що кожен, хто потрапляє в неприємну ситуацію, матиме змогу отримати власне право на захист, не покладаючи весь свій статок на терези сліпої Феміди. Будьте з нами завжди у центрі уваги. Долатимемо проблеми разом. Я дякую всім, що дивилися. На все добре, до зустрічі завтра.